Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку, друзі. Покажу вам сьогодні дуже гарного Grand Scenic. Все як ви любите. сім місць. Але не простий Grand Scenic, два літра бензин. два літра бензин в прикольній комплектації. Має передній та задній парктрон. Має лінзовану ксенонову оптику. До речі, в Renault реально гарно світять фари. Це якби великий плюс. Саме автомобілі Renault, саме ксенон класно світить. Датчик світла, сенсор дощу присутній. Чистий одинадцятий рік, лобове вітрове скло оригінал одинадцятий рік. Безключовий доступ, два ключики, чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, акустика Bose, підігрів двох передніх сидінь, шкіряне кермо, круїз-контрол, автомат, варіатор Джатко, бензин два і нуль, сто шістдесят тисяч оригінального пробігу, Bluetooth, флешечка, ю ес бі, АУКС, панорамний дах, семимісний, в чорному кольорі, на гарних дисках гарна резина, оригінальний пробіг. Зараз покажу вам брифік, точніше брифік, кажу, він-кодік, ну і бриф можу показати, в принципі, в брифі вказаний він-код. Це рубрика огляд стану по автомобілю. В принципі, все дуже непогано виглядає. Машинка гарна. Так, друзі, його він-код. Будь ласка, фіксуємо. Чистий одинадцятий рік, сьомий місяць. Ось він-код. Ставте на паузу. два літра бензин. Сертифікат, значить, ми по ньому не робили. Ціна автомобіля дев'ять тисяч двісті доларів. Без торгу. Сертифікат ми по ньому не робили. Ну, в принципі, багато хто захоче, я думаю, встановити сюди ГБО четвертого покоління. Можем, можна зробити наступним чином. Ставимо газ, робимо сертифікат, тоді виходить просто це все набагато дешевше, тому що якщо зараз зробити сертифікат, то потім потрібно буде його переробляти на газовий сертифікат. Тому майте на увазі. Отакий Grand Scenic, друзі. Значить, покажу зараз вам також лакофарбове цього автомобільчика під капотку. Продемонструю. На мою думку, просто чудовий стан. Приїжджайте, дивіться, обов'язково перевіряйте зі своїм спеціалістом і експертом. Капот не фарбований. Так, тут на дверці була така подряпина. Її зараз фактично не видно. Ні, видно, трішечки видно на камеру. Була подряпинка, її детелінгом гарно залили. І воно вийшло дуже прикольно. Її фактично з відстані вже і непомітно. Поріг має фарбу.
Без проєма. Проєм не зачіпали. Отут кутик був, я так розумію, збитий. Фарбувалось воно за кордоном. Ми тут не фарбували. Верх тут, бачите, вже в оригіналі. Тобто фарбований шматочок. Ось цей шматочок фарбований. На ньому є трішки шпаклівки. Задня кришка також підфарбовувалась. Так, заднє крило. Все добре. Тобто, що маємо? Фарбовано шматок заднього крила. Не все, а частинка тут нижче біля арки. І фарбований також, фарбована задня кришка. Стійки тут все добре. Зараз покажу проєми з цієї сторони. Так, тут добре. Тут також. Низ. Все добре. Значить, майже відсутні якісь там подряпини, такого всього фактично немає. Все виглядає гарно. Наклейка Renault сервісу, бачите. двадцятий рік, сто сорок три тисячі. Так. І ця сторона залишився б також пробити вам проєма. Все добре. Все добре. Стійка, все добре. Тут ще раз вам пройду для того, щоб ви побачили те, що було. Все добре. Ну, тобто тут в проємі є перехід. Фарбовано воно було за кордоном. Верх даху ось тут. Отакий Grand Scenic, друзі, без сертифіката дев'ять двісті. Можемо встановити ГБО, можемо повністю сервісувати, тобто заміна оливи, фільтрів в двигуні, в варіаторі. Все можемо зробити. Чудова автівка буде як сімейна для дружини. Тут сто сорок кінських сил, вони досить непогано ці Grand Scenic їдуть. Ну і комплектація фактично тут максимальна, яка, можливо, доступна для таких автомобілів. Bose, два літра, бензин, автомат, лінзи, круговий парктрон. Все ідеально для водіння слабкої половини людства. Хоча зараз, як показує практика, жінки бувають набагато сильнішими. Так, давайте покажу вам Покажу, покажу вам підкапотку. Двигун не мився, антифриз на місці. Двигун чистенький, все гарно. Значить, капот не віднімався, не крутився. Все добре. Ну, крила тут теж можна побачити болти, так звані пластикові шпильки їхні. Тут теж все good. Друзі, якщо цікаво, наберіть по телефону нуль п'ятдесят двадцять вісім сорок сім нуль шістдесят п'ять. Він буде в описі до відео, якщо хто погано розчув. Також, друзі, нагадую, цей автомобіль доступний в послугу кредит. Кому потрібно взяти кредит, не маєте там певної суми коштів, в чому плюс кредитування? Ви не ставите з залогом цей автомобіль. Кредит видається чисто кошти, не під е, залог цього автомобіля, і ви маєте можливість цей автомобіль в будь-який момент продати, він не є залоговою вартістю банку. Тому так, все. Всім гарного настрою, всім добра, всім пока.